Ось зміною міністра оборони, зміни головою Держприкордонслужби. На вашу думку, яких змін чекати Україні?
Ми готуємося до війни. Я думаю, що вона почнеться, як тільки прийдуть холода. Зараз щось мені так нагадує певну домовленість, що вибори мають пройти, а потім Росія почне нову свою гру. Якраз дуже гарно співпадає з початком холодів. Будемо вірити в те, що ми цю зиму вистоїмо, як вистояли минулу зиму, а в кінці цієї зими буде вже наш наступ.
Ось та інформація, що Росія відводить війська, які брали участь у літніх а, тренуваннях.
Це ротація. Це ротація відбувається, це певна гра на замилювання очей. Ми бачимо, що в Криму підтягується техніка. Ми бачимо, що провокаторів і різних диверсантів ловлять в Харкові, в Одесі, Харківська Народна Республіка, Донецька Народна Республіка. Це говорить про підготовку до нових провокацій, до нових активних дій на кордоні.
Чим ускладнюються військові дії під час зими?
Ну, під час зими це хвороби, це неможливість своєчасно доставити боєприпаси. Якщо включиться повномасштабна Росія, її авіація, сучасна техніка, нам буде тяжко тримати позиції, тому що це все ж таки зима, і в холодних окопах тяжко довго знаходитись. Населені пункти, ми знаємо, що там населення не дуже відноситься доброзичливо до української армії. Але Росія, залізаючи далі, вона вже заходить на ті території, які проукраїнські. Це і Херсонщина, і Миколаївщина, і навіть Одещину можна і назвати, і Харківщину навіть можна так назвати. Не говорячи вже про Дніпропетровськ і Запоріжжя. Якщо вони зайдуть сюди, їх буде чекати те, що колись чекало червоних, які е, під, дійшли до Варшави, а потім не могли зупинитися, так тікали.
Якщо я правильно е, розумію, ви були під час військових дій в Грузії та в Чечні.
Я знаю, що таке чеченська кампанія зимова, і я думаю, що е, у нас буде також тяжка зима, але якщо е, зміг шістсоттисячний чеченський народ вистояти в тій першій війні, коли ще була їхня справедлива війна, то я думаю, що сорокап'ятимільйонна держава Україна зможе показати Кремлю, що це наша земля і це держава, як вони кажуть, що не состоявшееся государство. Ми доведемо, що воно відбулося, і Путіна чекає доля Януковича.
Які е, ще можна провести паралелі?
Ми зайшли в такий період нестабільності, який був в Україні з сімнадцятого по двадцять другий рік. В світі відбувається якийсь переподіл територій, сфер впливу. На жаль, наша територія також стане об'єктом агресії з боку Російської імперії. Але я думаю, що нам, ми вже довели, що ми можемо перемагати, довели в дві тисячі четвертому, довели в дві тисячі чотирнадцятому році. І Росія має дуже багато проблем. І скоріше в них буде, скажімо так, ворог під Москвою, ніж в нас буде Москалі під Львовом.